Як заставити кущ гортензії знову квітнути, як розбудити сплячу гортензію і чому вона не квітне. Великолиста гортензія, знаєте багато хто, що її треба укривати. Їй треба укриття, на зиму укриття обов'язково, як тільки температура опускається нижче, ніж плюс 5, вже треба її чимось прикрити. Якщо у вас кущик невеличкий, можна великими горщиками з дирочками прикрити. Цього достатньо. Недавно були заморозки, то її треба теж укривати було. У декого я бачила, що навіть волотисті примерзли і погнили суцвіття, померзли. Тому треба слідкувати за температурою. Такі чуттєві великолисті гортензії. Цей у мене кущик був у підвалі. Він у мене наполовину засох, тому що там було темно, плюс я не підлила водичкою, і я зробила помилку. Я його висадила на вулицю. В тому році зовсім нічого не було, тому що я ще не користувалася хімічними добривами, тільки сироватка і кефірчик і так далі. В цьому році він захотів ось дати квітконос, це в мене біленька гортензія. Ось, третій я зламала. І що хочу я сказати? Я почала використовувати калійні добрива, тому що калійні добрива роблять закладку суцвіття, квіти і так далі. 3 тижні назад я почала його підживлювати. І що я хочу сказати, у нього з'явилися нові суцвіття. Маленькі ще, але вони з'явилися. Це мене дуже радує, тому що я цей кущик вже хотіла, ну не знаю, чи викинути, чи що. Я не знала, що йому робити. Зараз покажу. Так, ось малесеньке, новеньке. О, новесеньке. Ось є маленьке. Тут ось є маленьке. Тобто по всьому кущику не рясно, але вже є. Це дуже чудово. Я далі буду продовжувати давати калійні добрива. Я думаю, що більше ще з'являться нові суцвіття. Що зараз в травні можна дати гортензії, щоб вона зароджувала нові суцвіття, або ж підтримувала ті, що є, але більш давала їм гарний розвиток, величину, пишноту і так далі. Ось є перше добриво. Тут дуже великий вміст калію і алюмінію. Ось калій нам і потрібний. Азот нам не потрібний, тому що кущ нарощений, листя нормальне, коренева нормальна. Тобто калій ось тут є. Якщо у вас погано нарощений кущик, можна з азотом дати. Тут калій теж так нормально. Є отакий пробничок в мене. Дам величезні суцвіття, забарвлення яскраве. Тут калію теж 36, непогано, азот зменшений, теж непогано. Можна дати монофосфат калію. Це теж для суцвіття, для квіточок і так далі. Раз в 2 тижні ви вибираєте, що вам потрібно, яке добриво. Влітку підживлюємо обов'язково, тому що влітку закладуються нові бруньки на наступний рік. Тобто ми цей кущик просто так не залишаємо, а даємо йому підживлення, підживлення і ще раз підживлення. Якщо ми просто будемо поливати його водичкою, то на наступний рік у вас просто буде така ж зелена маса, можливо, просто більша. Тому треба підштовхнути підживленням гортензію, щоб були квіточки на ній. Я думаю, у вас все вийде. Можливо, навіть цього сезону влітку за 3 тижні ви можете розбудити суцвіття, квіточки і бруньки. Тому гарної удачі і ростіть ваші гортензії здоровими, красивими і гарними.